Полиция! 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 Полиция!
За ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, на території міста Одеси діє група осіб, яка здійснює організацію незаконного переправляння через державний кордон України громадян України мобілізаційного віку з метою уникнення останніми мобілізації за грошову винагороду. Ви збиралися на даний час перетнути державний кордон?
Так, але Ми повчитися собирались поїхати.
Коли? Два документи, один з яких на аркуші паперу А4 іноземної мови, виданий в Вроцлаві.
На полиці в документах знайдено грошові кошти.
Нотами Банку Сполучених Штатів Америки номіналом 100 доларів. Оно GSM должно глушить, да?
В Одесі правоохоронці викрили батька з сином, які заробляли на незаконному переправленні українців призовного віку через державний кордон України шляхом надання їм підроблених документів про нібито вступ до вищого навчального закладу в Польщі. Викрили злочинну схему оперативники управління міграційної поліції спільно з прикордонниками. Правоохоронці з'ясували, що спільники підшукували осіб, які бажали втекти з України, і пропонували їм підроблені документи, що засвідчували вступ до вищого навчального закладу за кордоном. Свої послуги правопорушники оцінили у 4 тисячі доларів США. Затримали батька з сином за силової підтримки спецпідрозділу «Корт», коли ті за місцем мешкання отримали другу частину грошової винагороди за організацію незаконного перетину державного кордону України одним із клієнтів. В ході проведення обшуків слідчі вилучили грошові кошти, мобільні телефони, ноутбук, підроблені документи польського закладу вищої освіти, печатки та інші речові докази. Наразі слідчі поліції повідомили правопорушникам про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України, вчиненій за попередньою змовою групи осіб з корисливих мотивів. Цей злочин передбачений частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. До обрання запобіжного заходу підозрювані затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Поліцейські встановлюють повне коло осіб, причетних до даної схеми. Слідство триває.